Приїхала до мене чергова посилочка з Китаю, і зараз розкажу вам, що я тут купив. Почну із найбільш актуального. Це отакі от лампи. Це 5-вольтові лампи до павербанка. Вони 5 Вт, 5 вольт. Температура 6,5 тисяч. Це світло, яким вони світять. Зроблено в Китаї. Це не дивно, тому що купував я їх на AliExpress. Дві лампи мені обійшлися 100 гривень. Як вони довго прослужать, не знаю. Вони тут не зовсім прості, з отаким от пультиком керування. Зараз розкажу, що вміють і скільки споживають. Взагалі я ці лампи купував для того, щоб подарувати бабусі. Ми їй спочатку подарували павербанк від Xiaomi на 20 тисяч ампер-годин, для того, щоб заряджала телефон. А потім я вирішив, що від павербанка можна заживити і лампу, то вирішив купити такі лампи і також їй подарувати, щоб було і світло. Для того, щоб підключити лампу, достатньо будь-якого павербанка. Це в мене такий слабенький павербанк на дві банки, він всього-навсього видає тут. На ньому написано, що він максимум видає 1 ампер. Так воно і є. Так що будь-який павербанк вам підійде. Я думаю, такого павербанка, щоб менше 1 ампера видавав, ви навряд знайдете. Коли підключаєш лампу, пультик підсвічується, як ви бачите, і легко можна зрозуміти, на яку кнопку вам треба тицяти. Натиснув на вімкнення, лампа загорілася. На пульті є яскравість, регулюється. Коли зменшую яскравість, пульт починає трохи пищати. Не знаю, надовго його вистачить, ненадовго, але як є. І можна змінювати температуру лампи. Холодніший, тепліший і змішаний. Коли вмикаємо там холодні світлодіоди, менше споживає енергії лампа, коли теплі, ще менше споживає електроенергії. Мабуть, їх менше там. І можна зменшувати світло жовтих світлодіодів. В такому от режимі лампа майже нічого не споживає. Зараз вам покажу на лабораторнику, які тут її показники. Підключив лампу до лабораторника, вмикаю. Це споживання. Зверніть увагу на нижній рядок. Це напруга і струм на USB-виході з лабораторника. Зараз показує нулі, 0 ампер, тобто зовсім мало споживає, коли горить просто підсвітка. Тобто буквально нічого не споживає, але я думаю, якщо так довго буде світити там місяцями, то звісно, що розрядиться. Вмикаю лампу.
І почалося споживання. 0,8 ампера. Але повинен бути 1 ампер. Це щось вона... О. Ну, не знаю, чого так. То 1 ампер, то 0,8. Ось лампа світить. Це змішані світлодіоди зараз світять. Починаю зменшувати яскравість лампи. Ну, той раз вона ввімкнулась на 0,8, мабуть, не на повну потужність. Не знаю, що так буває, але буває. Ще зменшую, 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 зменшую. Це мінімум. Мінімум зі змішаними світлодіодами, отак от вона споживає. Але я перевіряв, жевріє вона, в принципі, нормально, щось побачити можна, лобом в стіну не вдаришся. Ну, але світить досить таки тускло. Якщо змінювати теплоту світлодіодів, зараз вимкну на повну потужність лампу. Вимкнув на повну потужність, і вона знову споживає 0,85 ампера. Перемикаю на холодне світло. Раз, впало споживання. Перемикаю на тепле світло. Ще впало споживання. Ось, світить теплим. І зменшую яскравість теплого світла. До мінімума зменшив. Тут взагалі майже нулі показує. Інколи там стрибає. Ну, а так от дуже економно вона використовує павербанк. Якщо ж додати жовтим світлом, то максимум на жовтому світлі, ну, пів ампера споживає. Вмикаю біле світло. Ні, це змішане, це біле. На мінімум на білому світлі пробую. Ну, також мало споживає. Ну, але, звісно, і не світить. Ну, тут уже вирішувати вам, скільки там вам треба того світла. Ну, ось 0,86 ампера. Це на максимумі. Це на максимум на змішаному світлі. Ну, якось так. Ну, все поки що регулюється, все працює. Не знаю, чи надовго.
Може й ненадовго, побачимо. Купував я таких лампи дві штуки. Вони пластикові, є от, ну, такі отвори для охолодження всередині самої лампи. Ну, сподіваюся, що щось вона допоможе. Ну, а так, отак от горить. Я планую одну лампу віддати бабусі, а іншу залишу собі, буду використовувати. Ось. Коли згорить, зніму вам відео, скажу, що там з нею сталося. Ну, сподіваюся, що пропрацює якийсь час. Ну, а так, якщо буде нормально працювати, то класна штука, якщо її надовго вистачить. В принципі, з регулюванням світла можна зовсім економно використовувати павербанк. Головне, щоб працювала довго. Ну, а там уже побачимо, життя покаже. Ну, але пам'яті в неї ніякої нема в цієї лампи. Якщо ми от ввімкнув, зменшив яскравість там, наприклад, до якоїсь величини. От я поставив на мінімум, наприклад, вимкнув. Ще раз вмикаю, то вона починає горіти на повну. Ну, якось так. Ну, але то я, мабуть, багато хочу, щоб ще якась в неї пам'ять була, то вже й занадто.
Ну, темрява в кімнаті. Зараз покажу, як світить лампа. Ну, отак от світить. В принципі, доволі непогано. Не блимає. Можна міняти теплоту світла. І спробуємо, чи не буде блимать, коли яскравість. Ні, не блимає. Це на мінімумі. Ось мінімум яскравості. Ну, в принципі, нормально. Ну, темнувато, звісно. Можна додати, буде краще. Ось, максимум. Непогано, непогана лампа. Не знаю, надовго вистачить чи ні, але так, працює.
Ще я купив отакий от штовхач. Це штовхач для циркулярки, для того, щоб не пальцями, не руками лізти туди до циркулярки, а використовувати отакі от застосуночки. Взагалі я хотів собі отакий от штовхач, ну, по такій формі для циркулярки.
Хотів його зробити сам і, мабуть, і зроблю, а цей використаю як шаблон. Він коштував всього-навсього 50 гривень, то думаю, куплю вже та й все, і буду користуватися, поки не зламається, а може і до того, як зламається, зроблю з фанери. Просто в мене ще й дефіцит фанери. Якби ж вона була, було що робити, то я б, мабуть, уже і зробив. А так, фанери немає, тому треба щось вигадувати. Можна щось вигадати, але, ну, коротше, 50 гривень він коштував. Я думаю, що це недорого, можна купити та і спробувати хоча б, наскільки воно буде зручно, наскільки незручно. В чому взагалі сенс? Зараз поясню. На даний момент у мене є три види штовхачів. Оцей штовхач для фуганка, він у мене один, треба ще один робити, гарна штука, але треба два, щоб було. Про нього відносно циркулярки взагалі немає сенсу говорити, ну, але штука гарна для фуганка. Далі, штовхачі із циркулярки. Отакий тип штовхача, береш, штовхаєш. Взагалі він, скажімо так, ти далі від диска, рука твоя далі від диска знаходиться. Так, якби безпечніше, чим далі від диска, мені спокійніше, чесно кажучи. Цей же ти береш, ну, диск десь отут, і ти штовхаєш. Менш спокійно, але є нюанс. Якщо мова йде про довгу дошку, то, в принципі, оцією штукою нормально штовхаєш, навряд циркулярка її підкине, закусе і викине на тебе. А от якщо дощечка коротка, ну хай буде, припустимо, така. Ми її штовхаємо тут, циркулярка, диск проходить приблизно тут, і задньою частиною зубів, якщо диск у нас крутиться таким от чином, якщо передня частина диску притискає заготовку, то задня частина диску, зуби виходять і підкидає заготовку вгору. Може закинути отак, і вона полетить на нас. Оця штука, оцей штовхач, дає можливість придавити її отут спереді. Вона, бачите, я штовхаю і можу гарно її тримати, придавлювати взагалі, що спереді вона не піднімається. В цьому його плюс. Тобто ми тримаємо оцю частину передню і задню, і передню гарно тримаємо заготовку, і вона на нас ніяким чином не може полетіти. Чи міцний він? Ну, зроблений з пластику, гнеться. Але я думаю, якщо я в диск ним не попаду, то він походить. Походить деякий час так точно. Ну, але з фанери я також міг би в диск попасти і його покоцати. А взагалі, от я зараз спробував, то ви знаєте, ну от я взагалі не можу його спереді дошку підняти. Ну, зубами.
Зубами диска циркулярки. Не підніме він його, якщо штовхати оцією от штукою. Гарна штука, мені подобається. Якщо ж штовхати оцією от штукою, я зараз прямо вам покажу. Дивіться, одним пальцем раз і пішло. Раз і пішла заготовка. Цією штукою раз я тримаю і ніяким чином не можу підняти дошку. Тому, ну, в принципі, норм. Такий штовхач непоганий, заслуговує право бути. Причому, що коштував 50 гривень, то чому б і не придбати? Я думаю, що це невелике капіталовкладення у власну безпеку. Якщо шукати його просто так на AliExpress, то вони там можуть за нього просити і за штовхач, і за всі інші товари, які я зараз вам буду показувати, набагато дорожче. Я здебільшого, коли купую, ну там мене щось цікавить, щось мені потрібно, я там накопичую якусь кількість товарів і купую їх заразом всі там. В китайців є програма «Купи три товари і більше», і на них всі буде там якась скидка. Ну, користуюся цією штукою частенько, тому і такі якісь покупки комплексні, скажімо так, у мене. Ось. Ну, в принципі, штовхач мені подобається. Але якщо я десь роздобуду фанеру або склею якийсь щит, щоб можна було обвести та вирізати з нього такий штовхач, то я, мабуть, собі ще один із фанери зроблю, щоб був. Штовхачів багато не буває. А так, ну дивіться, ось, не піднімеш дошку, тримає гарно. Ну, супер. Придбав ще такі от діодні мости в китайців, вони там 50 гривень за жменьку продають. Оце два діодних мости я купив за 50 гривень. Китайці, звісно, на них пишуть, називається він КБПЦ 50 на 10. Типу він витримує 50 ампер, але я не певен, не вірю в це. Ну, думаю, що може ампер 10 витримає, та й непогано. Навіщо вони мені потрібні? Ну, я паралельно там майструю, в мене різні проекти є. Роблю зарядку для автомобільного акумулятора. Взагалі хочу її вмонтувати до безперебійника, до автомобільного акумулятора, ну, зробити щось на кшталт саморобного EcoFlow зарядної станції. Ну, там є ідея, неважливо. Коротше, мені треба міст для зарядки автомобільних акумуляторів. Ось. І купив, ну, 50 ампер, чесно, взагалі не вірю, що він витримає. Але думаю, що 10 повинен тримати, то для моїх задач вистачить. Я його поставлю на радіатор і все буде добре. А мені більше 10, в принципі, і не треба. Я вже купував такий, на одному там із моїх зарядних працює такий міст, ну, ніби не пробило, працює, поки все добре, все нормально.
Ну, але я чув і негативні відгуки про такі діодні мости. Люди писали, що в них пробиває. Ще купив отаку от штучку. Зараз покажу навіщо. Коштувало 25 гривень. Ну, пружинки такі, міцненькі, я вам скажу. Треба натиснути, тримати повинно добре. Зараз покажу, що з нею хочу робити. Ну, абсолютно така задача буденна. Треба зачистити два дротики і спаяти їх. Зараз зробимо це. От для чого воно потрібно. Беремо один дротик, тільки трішки закручу. Так. Вставляємо. Беремо інший дротик, також вставляємо. Нормальна штука, можна користуватись. У мене є з чим порівнювати цю штуку. У мене є така саморобна штука на двох канцелярських таких зажимах. Ну, для цих зажимів треба робити якісь плоскі упори, які б тримали дріт. Ну, треба їх робити, але чомусь я їх не зробив відразу, а так далі і не зробив. Якби були плоскі, ну, мається на увазі отут плоскі такі планочки, мабуть, зроблю найближчим часом, щоб нормальні були ці зажими, то було б зручніше. Ну, на даний момент набагато зручніше користуватися оцим заводським китайським. Поки що норм. І я вам скажу, у мене також є і третя рука, отака от штука. Ось. То також в порівнянні із оцим, якщо задача спаяти два дротики, то оця штука в лідерах. Третя рука і оцей зажим, то мені більше подобається ця китайська приблуда. Ну, зручно, що сказати. Ще я купив китайців також за отією програмою «Купи декілька товарів, отримаєш знижку». От такий от перетворювач. На цьому перетворювачі невідмитий флюс.
Ну, але я його відмию. Коштував перетворювач 100 гривень. Це DC-DC знижуючий перетворювач. Ну, вони мені потрібні. Часто для якихось саморобок використовую. Що він може? В принципі, я думаю, що всі вже давно знають про такі штуки, ну, але ще раз розкажу. Ну, це такий модуль, до якого ви підключаєте на вхід плюс-мінус постійного струму від будь-якого блока живлення, і на виході отримуєте регульовану напругу і можете обмежувати струм оцими ось двома підстроєчними резисторами. У мене такі штуки, але менш потужні. Це китайці вже трішки апгрейдили. Цей DC-DC перетворювач, він став потужнішим. Типу пишуть, що тримає 20 ампер, ну але я також в це не вірю. У мене є такі DC-DC перетворювачі, 8 ампер воно там у мене тримає, в принципі. З додатковим охолодженням, звісно, з вентилятором, але 8 ампер може тримати. О. Як ви бачите, лампа починає горіти тускніше, тобто якесь регулювання є. Викручу назад на повну. Викрутив. Тепер спробуємо оцей ось резистор, регулює чи ні. Ну, нам треба перевірити регулювання струму і напруги. Коротше, резистор якийсь, мабуть, нестабільний, тому що, ось дивіться, викрутку просто підношу і вже міняється, як світиться лампа. Регулювати регулює, але є якісь чи наводки, чи що. Ну, таке собі. Ось прикрутив. Не знаю, це можуть бути проблеми з самим резистором. В принципі, тут такий підстроєчний резистор я і не планую залишати. Планую ставити змінний, або багатооборотистий, або звичайний.
Коротше, модуль регулюється, але є нюанси. Майте на увазі. Ось бачите, як воно блимає, коли регулюю. Руку підношу і вже... Що це таке? Руку до резистора підношу і лампа притухає. Це взагалі якийсь капець. Ну таке. Є нюанси із цим перетворювачем. Ніби й працює, але працює трохи дивно. Бачите, руку підношу і міняється яскравість лампи. Ну, вирішуйте самі, потрібно вам воно чи ні. Ну, звісно, що мені згодиться, але в попередніх моїх DC-DC перетворювачах такого не було, я такого не помічав. Ніби регулювалося все нормально, а тут оце ось от такі якісь дивні штуки творяться. Пальцем торкаюсь до плати, дивіться. Хоп, взагалі потухло. Чи тут що погано пропаяно, я не знаю. Це регулювання напруги, це регулювання струму. Як працює регулювання струму, мені не подобається і не влаштовує. Так що майте на увазі, модуль такий собі. Ну, дивіться. Не знаю, в чому тут причина, чи в самому резисторі, чи в чомусь іншому. Модуль не подобається. Не знаю, може навіть суперечку. Не знаю, може навіть суперечку з китайцями відкрию, тому що, ну що це таке? Ну, а ще купив отаких от гайок, це врізні гайки в дерево. Я купував уже набір таких гайок китайців, але там здебільшого, ну, невеличкі гаєчки. Тут у нас побільше і кількість їх побільше. Ну, мені часто потрібні в дерев'яшку, ну, просверлив потрібний отвір, закрутив ключ хекс, ну і сюди можна болт закручувати, притягувати, що завгодно. Ну, зручно. Це на М8 20 штук, а це на М6 50 штук. Ось. Ну, в принципі, на сьогодні все. Все, що хотів, показав. Всім пока.